Ще один маленький момент важливий для мене, як для 11-класника, це те, що вчитель доволі приємний. Да. Вчитель доволі приємний, він пам'ятає те, що ви плюс-мінус обговорювали на попередній особистій бесіді. Я свято вірю, що це його магічна здібність, але я розумію, що особисті бесіди у нас були під записом, тому будемо вірити в магічні ці здібності пана Владислава. Ауф. Да. Також, що можу сказати, якщо ви потрапите в ту ж групу, в якій була я, готуйтеся до великої кількості Ярослава Грицака. Да, в принципі. У вас з'являться локальні меми в чаті, ті локальні приколи. Ви познайомитесь з людьми, про яких взагалі не знаєте, хто це. У нас в групі є Скоропадський. І я не знаю, хто це, але ми спілкуємось з ним, наче ми дуже-дуже старі друзі. Це виглядає <laughs> періодично дивно, але це факт. Готуйтеся до того, що колектив буде приємний, вам буде приємно спілкуватися, у вас засвоїться вся інформація і в НМТ не буде шансів. У вас 100% буде не менше 190, а краще всі 200 балів. В принципі, мій відгук, ну, підсумовуючи, мій відгук дуже позитивний, я дуже рада, що потрапила саме в цю програму. І я дуже рада, що зможу продовжувати за нею навчатися ще в найближчий місяць. Місяць, да. Я сподіваюся, що місяць. Закінчувати так сумно, бо це буде в мінусі стільки спілкування і стільки можливостей. Але, на жаль.